Сьогодні людина ходить в церкву, молиться, завтра кричить: "Ти московська церква. То не така церква". Все в церкві отримав, все в церкві отримав. Що священники, що єпископи. Прийшов час, вони вже кажуть: "То не така церква". Ну ти ж був, ти ріс в цій церкві, ти хрещений, ти молився, ти сповідався, ти став діяконом, священником. Вже виступають по телевізору: не така церква. Хіба це не одержимість? Це, браті і сестри, дух нечистий впливає на людей, які бездуховні, хоча можуть носити і одежу священську, і єпископську. А є такі люди, які ходять в церкву: "Батюшка, благословіть", дзвонять вночі і ранком, радяться, а потім кажуть: "Та він такий, та він не сякий, та він то, та він це". І попробуй годи. І потім вже ходять, бо таки не такий батюшка. А чого? Ну, в тебе крайність. І таких людей не потрібно судити, їх треба жаліти. Так як Господь пожалів цього юнака. І нам потрібно молитися, браті за сестри, таких людей, що тільки Господь може смирити їх.